Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я хочу розповісти про сервіс. Увімкнувся?
Так, бачу.
Я хочу розповісти про сервіс, який називається ResearchRabbit. Ну, тобто такий ну, кролик-дослідник, мабуть. Це сервіс, в принципі, за своєю ідеєю дуже подібний до того, про що вже йшла в нас мова Connected Papers. Тобто ми даємо на початку, ем, ну, найкраще це D O I конкретної якоїсь статті, або назву, або назву і автори, або, в принципі, можна дати пошук, е, пошук взагалі по темі, якісь слова з теми. Ну, найкраще працює, якщо ми знаємо якусь початкову статтю, з яку, з якої ми будемо стартувати. Ну, скажімо, ось я взяв статтю колись. Взяв одна стаття, нам її показують, показують статтю, показують абстракт. Якщо є можливість ем, простого, безкоштовного завантаження е, тексту, то тут буде вказано, що можна його завантажити. Далі, тут логіка роботи сервісу такого, що ми рухаємось е, зліва направо. Тицнули, з'явилася така карточка, поряд з нею праворуч з'явилось ось таке віконце, де нам показують подібні роботи, референси, мається на увазі, це ті посилання, що є всередині цієї статті, а citation – це ті посилання, що вже посилаються на цю статтю. Якщо ми, скажімо, на ось натиснемо тут, нам, нам по-перше, показує Е, зараз подивимось. По-перше, нам показує оця текстова частина, де нам показують усі ці триста тридцять одну, триста тридцять одну статтю, які посилаються на ту статтю, що я обрав. Їх сортувати можна за замовченням, вони сортуються за якоюсь умовною релевантністю, що це таке, знають лише е, розробники цього сервісу. Можна сортувати за кількістю цитувань, тобто фактично яку статтю цитують найбільше буде в верхній частині, або за recency, тобто ну, найближче за часом, найновіші статті будуть на горі. Але як не сортуй, все одно тут будуть вони всі, якщо тут не всі, натискаємо Load More і, і так далі, поки не завантажать усі. Це стосовно текстової частини. На кожну з цих статей, скажімо, на цю, ми натискаємо, з'являється праворуч нова така картка, читаємо абстракт. До речі, цієї статті ось тут можна завантажити пі ді еф, мабуть, вона у відкритому доступі. Якщо ми стосовно цієї статті знову хочемо побудувати ось такий граф, натискаємо, скажімо, ось тут, будується знову і знову і знову і так далі. Тобто логіка роботи така, що ми рухаємось зліва направо і досліджуємо літературу, яка є. Якщо е, ця стаття нам ось ця, е, дуже цікава, ми дослідили, скажімо, немає тут пі ді еф, ми не завантажили, почитали, що ми хочемо з нею працювати далі. Ми натискаємо Add to Collection. В лівій частині, в самому лівій частині в нас є колекції, які ми власноруч створюємо. Тобто це набір статей з якоїсь тематики, які, до яких ми повертатись потім хочемо. Вони нам чимось дуже цікаві, ми можемо додати, де в мене вона? Е, так, ще раз. Е, додати до колекції, в її додано. Я тут її приберу, щоб вона мені не заважало. Ось їх тут вже дві, вони не загубляться. Е, на відміну від того сервісу, що був ем, Connected Papers, е, тут ми реєструємось і ніде вони не пишуть про те, що хочуть якоїсь оплати. Тобто ми реєструємось, вся наша активність тут зберігається. Фактично ці колекції, ну, можуть бути таким, ну, тимчасовим онлайн-аналогом картотеки власної стосовно якихось статей. За однією тематикою, за іншою. Єдине, що рекомендую не переплутувати в межах однієї колекції різні тематики, тому що тоді він буде демонструвати на оцих всіх переліках та на цих графах, ну, щось дивне з однієї тематики, трішки з іншої, вони ніяк не пов'язані будуть, тому що щось буде не дуже. Стосовно цього малюнку, ну, бачимо посередині стаття, яка, яка першою була, яка нас цікавила, а далі воно малює ще п'ятдесят статей. От в цьому переліку в нас скільки там було, триста чимось, здається. А тут лише п'ятдесят. Які саме п'ятдесят, я зрозуміти, чесно кажучи, не зміг. Здається, за умовною їх релевантністю. Ну, їх можна показувати так, як оця схемка, або на часовому такому графі, що воно намалювало, можливо, не за релевантністю, можливо, за часом воно нам її показало. Ну, в принципі, якщо ми перемикаємось тут, то нам граф не перебудовується цю картинку. Тому не можу сказати, яка логіка. Якихось п'ятдесят вузлів нам показують. Е, до речі, да, ті самі. Е, до речі, стосовно кольору, ну, чим насичен, більш насичений колір синій, тим більш нова стаття. Якщо більш блідий колір, то більш давня по часу стаття. А розмір, відносний розмір цих вузлів тут, ем, ну, скажімо так, вони щось описують, але з практичної точки зору, мені здається, не впливає майже ні на що, тому що вони якусь там відносну релевантність показують в межах нашої колекції, яка зараз є, це, ну, щось таке не зовсім зрозуміло. Тому ось так воно працює, текстова частина тут. Якщо більше п'ятдесяти посилань в нас є, то лише п'ятдесят якихось, які їм здається, вони намалюють. Тому треба мати на увазі, що тут на малюнку не все може бути, не все, що в текстовій частині. А так натискаємо на будь-яку статтю, нова картка, читаємо, досліджуємо, якщо потрібно, то ем, ще і ще і ще. Стосовно, що таке, давайте ще раз приберемо це і почнемо спочатку з цієї, наприклад, статті. Що таке Simple Work? Simple Work – це їх вже, ну, якщо референси – це буквально те, що, які посилання були всередині цієї статті, citations – це ті статті, які посилаються на цю, то Simple Work – це вже творчість штучного інтелекту цього сервісу. Скоріш за все, це за ключовими словами в абстракті, в анотації та в назві воно щось шукає. Ну, ось тисяча чотириста дев'яносто, ось тут в текстовій частині вони всі будуть. Що нам нам намалювало? Ну, якісь зрозумілі статті і автори, якісь не дуже. Ну, тобто для дослідження нової для себе галузі або поглиблення знань в цій галузі, хто що пише, хто що писав, хто що публікував. Дуже класний сервіс. Переваги перед Connected Papers – це те, що не вимагає грошей і пам'ятає, що ми робили. Не треба кожного разу все починати заново. Тобто, якщо Connected Papers, ми маємо, ми з чогось почали, і в межах однієї, однієї сесії, скажімо так, там, одного дня ми цю роботу виконуємо. Потім, якщо потрібно, то все починаємо спочатку. Тут прогрес, скажімо так, те, що ми зберегли, він буде пам'ятати. Ну, до речі, давайте спробуємо нове щось. Додати я зараз скопіюю назву якусь.
Add Papers, і тут ми додаємо або D O I, або назву, або тему, ключові слова. З D O I працює краще, ну я спробую назву. Інколи назву знаходить, інколи ні. Знайшов. Натискаємо Add to Collection. Закриваємо це віконце, його додали. Додано в колекцію. Натискаємо, до речі, P D F у вільному доступі десь є. Ну і бачимо також, ну, Simple Work тисяча, Citations вісімсот п'ятдесят, ну, дивимось, ну, будує стосовно цієї статті. До речі, як ми бачимо, через одну статтю він посилається на ту статтю ліс, з якої ми починали. Е, ну, це, ще раз, в межах одні, дуже рекомендується дослідження проводити в межах однієї колекції, одна колекція тут, одна тема. Якщо кілька тем досліджуємо, створюємо різні колекції, все буде працювати. Ну, ось якось так воно працює. Тобто ем, переваги – це те, що не вимагає грошей і все пам'ятає. Е, з, і я дуже рекомендую це для такого для ретельного аналізу теми оцієї галузі нової, скажімо, для якогось, для когось, чи дуже ретельного поглиблення знань. Якщо нам швидко потрібно, нова тема, ми в ній ніяк не орієнтуємось, і нам швидко потрібно зрозуміти, хто що публікував, які є такі важливі роботи. Ну, я, як на мене, то Connected Papers краще. Чому? Тому що там ми графічно бачимо Connected Papers вимкнувся.
Так.
Я вставляю ту саму статтю. Ось вона.
Ну, трішки повільніше працює, але я хочу показати, сподіваюся, що граф буде виглядати трішки
Релевантність.
не стосовно релевантності. Connected Papers, ем, ці вузли розрізняються за розміром, а розмір відповідає відносній цитованості, скажімо так, на які, на, на які роботи посилаються найбільше.
А, цитованість.
Тобто, скажімо, на ось цю роботу, не знаю, посилаються значно більше, ніж на оцю. Тому для, швид, для того, щоб швидко орієнтуватись, ну, варто прочитати ті роботи, які прочитали усі, і щоб знати, про що там йшла мова. А для більш докладної роботи, ну, мабуть, потрібно ознайомитись із іншими роботами також. Тобто, на мою особисту думку, що для швидкого такого поверхневого ознайомлення краще Connected Papers, тому що ми бачимо, ось цю роботу прочитати варто, ось цю варто, цю варто, ну цю, можливо, потім колись. А для такого більш ретельного аналізу оцей ResearchRabbit, до речі, я якусь, якісь статті, нерелевантна вибірка в мене була така нерепрезентативна. Я якісь дві статті взяв і порівняв, яку кількість посилань дає ResearchRabbit і Connected Papers. В тих двох прикладах, що я взяв, ResearchRabbit мені, мені посилань давав більше. Тому, ну, для такого, мабуть, більш ретельного аналізу рекомендую, рекомендую ResearchRabbit, для швидкого поверхневого, то Connected Papers. Але і те, і те економить неймовірну кількість часу порівняно з тим, не з тим, що було раніше, коли в бібліотеці по посиланнях шукати треба, а навіть коли шукаємо в тому ж ResearchGate. Ну, це вручну шукаємо, хто на кого посилався, чи воно є, ті автори, а хто, а, а що написав той автор і так далі. Да, тут я, вибачте, знову. Сьогодні в нас конкурентів немає, тому я можу поговорити.
У мене ще питання стосовно україномовних статей. Як пошук тут організован? Чи навчили?
Стосовно україномовних статей я пробував пошук по назві нічого. Якщо є D O I, то він її знаходить.
Зрозуміло.
Ну, я, то він її може знайти. Тут, тут ніхто не гарантує, що буде знайдено будь-яка стаття. Ніхто не гарантує цього. Але ж, ну, може. Так, давайте ось цю статтю ще я хочу сказати. Ось, ну, така знову картка, оце ми подивились, хто на кого посилається, а тепер стосовно авторів. Натискаємо на автори. Ну, чомусь вони... Тут два автори в цій статті, чомусь воно з двох робить чотири, ну це не суттєво. Натискаємо на автора і дивимося, що він опублікував. Ну, ось і швидкий перелік того, що опублікував ось, хто це в мене? А на кого я натиснув?
Гесен?
Я на Гісена натиснув. Ну, ось, що він опублікував, сто шістдесят три статті тут воно бачить, і п'ятдесят яких з них нам показує. Е, чому ці не поєднані, цікаво, можливо, це... Ну, здається, що це він. Ну, це, це, це означає, що цей автор перемкнувся на якусь менш пов'язану галузь досліджень з його основними роботами. Ось, ось ці роботи – це щось, щось нове, що цікавило цього автора. Ось таким чином можна ще й шукати по авторах, що хто опублікував.